Добрий день.
Вітер подув сьогодні хоч до десятки поривами. Ну, будемо вже на вітер їх пробувати, дивіться. Це всі сизі, сплошні, ну там одна в середки, дві в середки, отакі сизі голуби. Будемо пробувати. Ну, такий вітер пойдем.
Да.
Будемо розламувати.
Десь до 10 метрів, я так думаю, вітер. Ну, зараз будемо дивитися, що за вітер у нас. Ну, нічого, ми ще. Коли вітер, тоді й мутніє камера.
Нормально, хай работает.
Блін. Да.
Це версія як шмат. Такий величенький, ну нічого.
Ну, я думаю, десь до 10 метрів, да?
Ну, поривами до десятки.
Да.
Ну, бачиш,
Ні, ну верхні то хорошо.
ну хай стараються.
Стараються, да. Блін, а це не люблю, коли вітер, вона мутніє камера чуть-чуть. Ну. Давай, давай. Плохо?
<laughs> Ну, снимай верхню.
Ай, господи, ну давай же ж.
Така красива голубка. Не можеш зняти. Диви, яка вона.
Ну, що я зроблю? Це вже.
Не.
О, вловила її.
Да. А ну снимай до конца.
Клас.
Бачиш, на вітер вона ще красивее шмала.
Угу. О.
Ну, чем больше ветер, тем больше они работают. Молодец.
Хай сідає.
Тяни, тяни її. Саме красиво, бачиш, як лягає. Аж трещить.
Да.
Тут є.
Так. Та не сідай, давай.
Да давай, нормально там сьогодні красиво.
Не сідай, лети.
Хоть чуть-чуть порозминать.
О! Починає. Давай, давай, давай. О, молодець.
Ну, я по одному, то будуть задиратися.
Ну, та без проблем.
Я ну що по одному.
Так і лучше я його хоч поведу трохи, хоч мах покажу. Молодець, тоже. Це теж стальна була, да?
Ні, то сіре. А це хоч трошки вітра, слава Богу.
А зараз буде сідати сонце.
Нічого, то хорошо. То воно так не видно. Вони зараз задеруться, їх і не видно. Не вгорі, і не я, ні хера, і це. Я то побачу, а в телефон не буде. Воно і так, бачиш, видно.
Угу.
От слідуще. Ну, по одному. А так за два вони задираються і тоді їх не видно. Бачиш, ті двоє, аж воно бозна де стоять. А так по одному воно і видно, і покрило, і легкость.
Да, вітерець дебелий.
О. Що, бачиш, сильніє вітер, блядь, як хорошо.
Як тільки що ж подуло так.
А, і лягає як хорошо.
Там уже
Нашмалила.
пішла.
Хороша, да. Ага, пішла. Вона. Ну, от бач, набрала вже і не так видно. Ну, зараз вона спокоїться. О, це зараз знімає.
О.
Це вона десь до середньої.
Ой.
Да, телефон, конечно.
Ну, а що зробиш, Толь? Це вже техніка, це ж не ж.
Сам суть, бачите, на вітер, що вони тільки більше, тільки дають і дають. Давай ще оцю. Оцю голубочку, ну вже наш.
Та ти ж кажу, по одному.
А ну сніми оцю красавицю.
О.
От бачу, вже в парі вони зараз будуть заливатися. Ой, блядь, де ворона, сука. Я думав, злякала мене.
О, оце. Де та ділась? І та вже сіла, все.
Ну да. Ну все, давай.
Давай.
А ну, цю красавицю. Вона красива голубка. Да? Така, блядь. Це я вчора після линки випустив. Оце така ще. Ще не готова, поняв, задавив. Ну, криля красиві, да?
Ага.
Витанцьовує. Вітер задавив.
Молодець. Красавиця, молодець, молодець.
Якісь хлопці.
Ти ж казав, будеш по одному кидати.
Ну, аж криля виривають. Я вже пробила небо. А оцю нижню сніму чорненька.
Та мені не дуже. О.
Вітер давучий сьогодні. Ну нічого, для розминки не ходила. Трошки передали, то попусти.
Ну, Толь, це для них перша тренування ж понятно.
Та ні, я ж наоборот показую вже. Ось покажи по очерету, який вітер. Просто здуває.
А, ну да. Хоч є примір очерет.
Сюди. Да. Що вітер, воно і так видно. Ну, молодці, стараються. Розбивка там.
Ну да, все, вітер дебелий, да.
Та і так всі знають, що вітер.
Вітер сьогодні дебелий.
А ну я той раз кидав. Бачиш, дав, ну молодець.
<laughs> Лізе. Вона летить, а не лізе.
Да, чорнобоку. Це я той раз кидав, вітра не було, а зараз ось на вітер, як вона. Блядь, де ворона. Виїбала.
То ворони, блядь, то, господи.
Ось на вітер, подивіться, яка голубочка.
Воно скільки їх, гля, летить.
Тоді вона не. Я ж бачив, що вона не показала те, що должна.
Давай.
А ну, вітерок подув. О.
О.
Ваша робить.
Ага.
Що таке на вітер? Друга голубка, блядь. І легка, блядь, така. Аж танцює, блядь.
Да. Красиво. Де ти там? <laughs> Умничка, молодець. Да, показуємо, що і на вітру, і на том. Да. Та слава Богу, хоч.
Ось горобину без вітра тоді кидав.
Да.
А зараз должна лучше показати. О! Така ось.
О, а то яка? Стальна?
Не, чорна рябохвоста.
А.
О, то вообще вириво. Ось покажи, яка вона та чорна.
Та я ж її зараз ось і ловлю ж. <laughs>
Трошки порозминаю. Голубочка должна не хуйова бути.
Хто хто?
Непогана должна бути.
О. Мені кажеться, вони одна лучше другої. Це красиво.
Да. А я на кольця гляну. Батьки там такі йобнуть.
Ох ти, яка ця. Да, трошки піддавлює їх, ну нічого. Та йолки ж, моталки. Молодець, молодець. Умничка ти наша.
Це ще світле. Це на голубе небо хорошо дивиться.
Та і щас тут нормально щось. Вроде бы надо менять телефон.
Нічого.
<laughs> Ой.
Ну це ще задереться.
А ну от.
Давай, що там?
Все скопчила.
О, скопчиха. Хай сяде та? Чи ні?
Та хай сюди, то це такі, що вона пиздячить.
Да? Та хай сяде, ну, Толь, дай їй сісти. Все, сідай, кидай.
Вона тоді слабенький вітер був, а зараз подуло, дивіться, вона зовсім друга голубка. Подивіться те відео, і зараз вона намного красивей буде. О, ви бачите? Там здуває аж все.
О, це ця? Ага, давай.
На вітер, як вона.
Ага.
А то там один казав, та в неї не вистачає концов, а тепер на вітер хватає. Каже, вона половинка. А вже вона не половинка.
Красавица.
Це вже, мабуть, сковородка, блядь, а не половинка.
Умничка ти наша. Молодець. Да. Оце то, блядь, коти м'явчать то. Так. Скопці пішли?
Ні.
Ні? Чим? Рябі пішли. О! Це, як ти казав, шия витягує, да?
Да, одрива крила. Це теж не подарок.
Йобане, як начне. Господи, прости, оце вить.
На самом красивом всегда.
Мері, пух, блядь. Прусь.
А цю так даве, трошки придавило. Ну нічого. Цю чуть-чуть, бач, ну нічого.
Нічого, це розминає. Ну, ці ж. Ну, зараз кинемо парочку. Вони зараз за це. Задивляться.
Блядь, задовбала, Мері.
Давай. Давай по два штуки. Піднімемо, а то скажуть, ніхуя не піднімається. Давай хоч трошки одірвемо. Ну, вгорі вони зараз на пиздячі, їх не видно. Білу не видно.
Та да, <laughs> я бачу, нашмалили, да.
Так я ж раз сказав, що в парі не кидав. Так не інтересно.
Де вони вже? А, ось та. О. Ну зато ми показуємо, які вони вгорі, Толь. Давай, тільки не мутній. О!
Що, може, зараз зробимо біду?
Не надо, Толь, підожди.
<laughs> Та давай, мать твою, хай дивляться. Давай, сюди вставай. Зараз ми їх зробимо.
Щас.
Небо рябе. Давай, ні, сюди.
Ай, ну це. А, щас я стою. Мері, ти вовремя прийшла. <coughs> Давай. Ті вже <laughs> красиві вона ще. О, клас.
Зараз а то це підв'язані я цей. Не так ось літаю.
О, давай. О. Щас він їм наробить. О. <laughs>
Стой ровно.
Та стою, сонце.
О, о. Це воно? О. Да. Каже, це воно. Да.
Приблизь, отам верхній, приблизь, як вони рубають. Приблизь.
Та й приближую. <laughs> Я люблю, коли так воно оцей. Ой. Хай сідають.
Зараз нагребуть, хорошо.
Да, я ж кажу. Ті задерлись, да? Ну, а так у нас, коли вітер. Ну, звісно, не так, це на відео трошки спокійніше, <laughs> коли сам то кидає, ганяє. О.
Ну, ось покажи, яка гора і які, що чим вище, тим красивее. Ось чорненьку сплошну зніми ось збоку. Вони всі. Воно та задня, що первих ми кидали, воно саму последню сніми, як іде вона додому.
Оця, а, ота?
Ото саме последнє, це з первих, що ми кинули, що затягнув, як вона наступає, йде додому.
Ага. Ой, блін. Та. Ну, що ти мутнієш? Ну, йоп. Ну, ти все, кадр такий, мутніє камера. Ой, не лове толь воно.
Так, нічого, нічого, я ж кажу, високо, ось бачите, чого й по одному, щоб видно було, а так вони на. А де хекають, ви бачите, задихаються, блядь.
Чого? А, ось біла.
Да. Тяжелый воздух. Давай як виставили, як орел.
Да. Красавиця ти наша.
Ага, та я бачу.
Ось вона зараз ближче підійшла, ота вона збоку.
Ага, я бачу.
А вона достанеш її? Що де була і як вона тягнеться додому.
Да.
Чи не достане?
Чи на ній камера цей?
Бачиш, бачиш, наступа, скільки вона.
Та ну йолки ж.
Ну,
Я тут ще, як будто на ній камера цей.
ну нічого. Та ні, ти бачиш, як зарухається. Сідай.
То ну для них таке, знаєш, вони цей.
Ось тепер вона ось підійшла.
Та я бачу, де вона.
От збоку, бачиш? Вона.
Оце вона, так?
Не, воно, ще, воно, далі.
А, вище, так. А.
Це. Що ми з перших кинули, що затягнули, ну це не пішло. Нічого. Ну все тоді, давайте, щасливо, будемо ганяти.
Да.
Це тільки вторий день вітер подув. І це, будемо ганяти.
Да.
Да, все на краще.
Дякуємо вам за коментарі.
Да, давайте. Щас.
Дуже приємно.
Дуже приємно. Спасибо за хороші коментарі, що пишете. Так що дуже приємно. Будемо ганяти. Оце, бачите, вторий день тільки щось подуло. Ну нічого, будемо.
Да, стараємося. Будемо розламувати, будемо з них робити те, що треба, як Толі каже.
Да. Да.
Все, ха.
Зніми голубочку.
А що?
Це ж вона ось сюди підійшла. Вже первих кидав.
А.
Оце бачиш перша вона?
Да. <laughs> На ній камера мутніє, Толь, спеціально.
Да, ну хай вже вона підійшла, вже її видно.
Да.
Красавиця голубка.
Все тоді. Хай сідають. Все, всім дякуємо.
Давайте, щасливо.